Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше ніж 3,5 мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Сумчасті тварини. Вчені описують близько 400 видів сучасних сумчастих, а також 17 видів, які вимерли після 1500 року. Свою назву тварини отримали тому, що виношують потомство в утробі лише кілька тижнів, а надалі доношування відбувається у зовнішній сумці. Більшість сучасних сумчастих поширені в Австралії, два ряди в Америці. Цікаві факти про сумчастих тварин допоможуть дізнатися вам багато нового про живий світ. Усі сумчасті мають дуже короткий період вагітності. Вірджинський опосум, наприклад, виношує своє дитинча протягом 13 днів. Червоний кінгуру з Австралії має 30-денний період вагітності, а єдине новонароджене дитинча важить всього 1 грам. Маленький кенгуру знаходиться близько 235 днів у сумці матері, де розвивається далі, вигодовуючись молоком. Цікаво, що кенгуру можуть кілька місяців жити без води. У кенгуру великі вуха. Коли вони чують небезпеку, то б'ють лапами об землю, щоб попередити родичів. Найбільша сумчаста тварина – червоний кенгуру. Його зріст перевищує ріст людини, а вага досягає 90 кілограмів. Найменша сумчаста тварина – це валабі, маленьке кенгуру. Опосум – єдиний вид сумчастих, що живе за межами Австралії. У всіх опосумів по 50 зубів. Це найбільша кількість зубів у ссавців.
У них може народитися відразу 25 немовлят. Дитинчата народжуються розміром з невелику квасолю. Вони ховаються в сумці своєї матері протягом 2 місяців. Вомбати живуть у великих норах. Система нір може бути близько 20 метрів у довжину та 3,5 метри у глибину. У тварин повільний метаболізм. Щоб перетравити їжу, їм потрібно до 14 днів. Також вомбати найбільш економні споживачі води з усіх ссавців після верблюдів. Їм достатньо всього 22 мл води на кілограм маси тіла на добу. Тасманський диявол – найбільший сумчастий хижак. Щоб почуватися добре, тварині необхідно з'їсти обсяг їжі, що дорівнює 15% від маси свого тіла. Перебуваючи у стресовому стані, ці тварини можуть виділяти огидний запах. Коали – єдині тварини, крім приматів, що мають відбитки пальців. Їхні відбитки дуже схожі на людські. Більшість свого життя коали проводять у кронах евкаліптових дерев майже нерухомо. Це наслідок уповільненого метаболізму. Живий світ надзвичайно дивуючий та різноманітний. Захоплюйтесь його пізнанням.